Путін цинічно виправдав війну в Україні і видав порцію повного абсурду про НАТО та Євросоюз. Російський лідер цинічно виправдовує війну в Україні, і ось що він про це сказав. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. У Росії ніби ніколи не було бажання на когось нападати. Війна в Україні не пов'язана з агресивною поведінкою РФ, а спричинена тим, що Захід нібито сприяв державному перевороту в Києві. Таку заяву зробив лідер Російської Федерації Володимир Путін на зустрічі з прем'єром Словаччини Робертом Фіцо у Пекіні, передають російські ЗМІ. За словами Путіна, війна в Україні начебто не пов'язана з агресією РФ, а є наслідком державного перевороту, якому сприяв Захід. Єдина мета Росії в Україні – захист власних інтересів. Москва була змушена захищати людей, які пов'язують свою долю з Росією, цинічно пояснює напад Росії на Україну лідер Кремля. Водночас Путін заявив, що Альянс намагався поглинути майже весь пострадянський простір. Росія, за його словами, була змушена реагувати на це розширення для захисту своїх інтересів і безпеки. Путін також заявив, що не планує нападати на Європу. Водночас він вирішив наголосити, що нібито у нього ніколи не було бажання на кого-небудь нападати. Істерія на цю тему в Євросоюзі – це провокація або повна некомпетентність, сказав російський диктатор. Він також назвав країни НАТО спеціалістами із фільмів жахів, натякаючи на їх страхи щодо Росії та нібито безпідставні страшилки щодо російського нападу, у який вірить Захід. Путін стверджує, що Москва довго терпіла удари по своїй енергоінфраструктурі, а тепер почала серйозно відповідати. Він вирішив пригрозити Україні і заявив, що Росія битиме по українській енергетиці, якщо атаки продовжаться. Водночас Путін вимагає від Європи закрити постачання газу та нафти в Україну, щоб припинити удари по енергетиці РФ. Прем'єр-міністр Словаччини на зустрічі з Путіним в Пекіні розкритикував українські удари по нафтопроводу «Дружба». Фіцо заявив, що Словаччина дуже жорстко реагує на подібні інциденти та має намір порушити питання українських атак під час запланованої зустрічі з Зеленським 5 вересня в Ужгороді. Крім того, прем'єр-міністр подякував Путіну за гостинність, надану делегації Словаччини Під час нещодавнього візиту на парад перемоги в Росії. А Путін натомість відверто похвалив Роберта Фіцо за його зовнішню політику. Він також сказав, що Росія ніколи не заперечувала проти членства України в Євросоюзі, а питання НАТО він назвав іншим. Згодом російський диктатор додав, що Росія вважає неприйнятним членство України в альянсі НАТО.